Захисникам листа я напишу. Я так багато хочу їм сказати. За спокій світ їм дякую скажу. Про все, про все в них хочу розпитати. Обов'язково напишу про те, що вони наші справжні супермени, що мають силу, серце золоте. Герої найкрутіші є для мене. Від всіх дітей їм передам привіт. Від нас усіх, кого сьогодні захищають. Захоплюється ними увесь світ. Такі герої лиш в казках бувають. Я розповім про те, як братик мій молодший в солдати Джавеліни вдома грає. На ЗСУ він бути схожим хоче. І так щодня країну захищає. Я до листа свого вкладу ще оберіг, щоб кожного від лиха він вберіг, щоб захисників дочекалася родина і з гордістю зустріла Україна. Бувай, захиснику, на тебе всі чекають, і в нашу перемогу віри не втрачають. І попри біль, попри велику втому, запам'ятай, на тебе всі чекають вдома.